Дивовижні українці та українки не лише стримують орди ворога на фронтах, а ще й продовжують створювати красу в тилу. Одне словом, незламні.
До речі, про незламність, а точніше про пункти незламності, про які ми постійно розповідаємо в наших етерах. І про пункт юрту, і про пункт для тварин, і про більш традиційні пункти в різних містах країни.
А сьогодні розкажемо про фортецю незламності. Точніше, про цілу мережу таких фортець, що розтягнулися всією Україною. Я б навіть сказав, залізних фортець.
Київ – залізничний вокзал. На початку повномасштабної війни він став центром евакуації українців. Щодня звідси вирушали до безпечніших місць десятки потягів. Наразі вокзал облаштували у фортецю незламності. Люди зустрічають один одного, проводжають та чекають тут рідних.
Там, де люди можуть себе почувати у безпеці, там, де вони можуть мати стабільний зв'язок, там, де вони можуть зігрітися чаєм. І якщо немає світла, тут завжди є світло, завжди є можливість зарядити свої гаджети чи зв'язатися з рідними.
Тут можна працювати, відпочивати, дивитися разом фільми або обідати. Якщо кияни та гості столиці опинились на залізничному вокзалі у комендантську годину, то без проблем можна залишитися в фортеці незламності. Вона працює цілодобово.
Доступ до енергопостачання шляхом встановлення генераторів, безперервний доступ до інтернету шляхом встановлення старлінків, доступ до гарячих напоїв шляхом встановлення термопотів, забезпечення чаєм, печивом. World Central Kitchen забезпечує годування людей снеками, бутербродами.
Ба більше, у фортеці незламності залізничного вокзалу можна безкоштовно отримати консультацію лікаря. Облаштували тут окремий майданчик і для малят. Все в яскравих кольорах, тож діти мають змогу бавитись та малювати.
У такий момент розгортається наповну саме фортеця незламності і навіть уваги до дітей, тому що це досить великий стрес, особливо для дітей. І тому для нас дуже важливо, щоб фортеця завжди була до цього готова. Наші партнери з ю ес ей ай ді передали двадцять дві тисячі ковдр.
В окремих містах, де потреба в подібних пунктах дуже висока, але ще немає активного залізничного сполучення, будуть використані альтернативні локації. Ключова ціль проєкту – допомогти якомога більшій кількості цивільного та евакуйованого населення, адже багато станцій знаходяться у прифронтових зонах та на деокупованих територіях.
Щойно деокупованих територіях це Куп'янськ, Ізюм, наприклад, Миколаїв. Не всюди ще відновила свою роботу Укрзалізниця на деокупованих територіях. Найбільша потреба в таких пунктах є всюди, де трапляються відключення світла, відключення тепла чи трапляються перебої з постачанням інтернету і зв'язку.
Виокремити якийсь регіон неможливо, бо війна триває по всій країні. І до складної зими готувалися ще з літа, кажуть в Укрзалізниці. Розгорнули майже сто пунктів обігріву та фортеці незламності.
Вони можуть прийняти більше людей. Майже всі вони оздоблені інтернетом, всі мають резервне живлення, всі мають резервне теплопостачання у вигляді буржуйок. Цього року залізниця з початку літа виготовила на власних потужностях майже десять тисяч буржуйок для того, щоб мати можливість обігрівати і такі локації.
Проєкт «Фортеця незламності» реалізується за підтримки Nova Ukraine та Howard G. Buffett Foundation. Діятиме вона щонайменше до перемоги.